Їх восьмеро, а середній вік учасників гурту – понад 70 років. На Лівобережному щотижня просто неба виступає ансамбль «Зоряночка». Співають українські народні пісні. Поруч трилітрова банка, підперезана синьо-жовтою стрічкою. Скарбничка призначена для ЗСУ.
Почалася війна. І ми перестали как би ніде співати. Ну, вирішили допомагати армії. А ми повинні якось допомагати нашому ЗСУ, нашим ребятам. Ось і ми вирішили вийти і тут співати, збирати гроші.
Музичну освіту має тільки керівник гурту. Решта – аматори, співають виключно рідною мовою.
Початку цього місяця ми ходили у шосту лікарню, купили їм там, ну, що могли. Кофе, цукерки, черевики хлопцям, бо вони приїжджають, їм нічим ходити. І пересилаємо по змозі на ЗСУ.
Благодійний концерт відбувається під акомпанементи баяну, а додають українську атмосфери народні костюми. Чоловіки у шароварах та козацьких шапках, а жінки вбрані у сукні вишиванки із квітчастими візерунками на грудях коралі. Виступ триває близько години. За цей час встигають виконати 20 пісень.
Перше время дужче якось допомагали, от коли почалась. А зараз, ну, все одно щось та й допомагаємо. Найбільше в нас було 3200. Це найбільше, це один раз лише було, а так 1,5, 1800, ну, коли як.
«Зоряночка» своїми піснями не тільки допомагає армії, а й дарує позитивний настрій містянам та гостям міста.
Всі, і ось розпрягайте, хлопці, коні, несе Галя воду. І, ну всі, які це, всі. Всі сидимо і підпіваємо, хлопаємо, віддихаємо душою.
Ансамбль співає вже понад 2 роки. Виконавці кажуть, своєю роботою пишаються, особливо коли дякують військові.
Дуже, дуже, дуже подобається. І я от приїхала з шостої лікарні і розповідаю своєму сину, він у мене поранений, був на війні поранений. Він говорить: мам, це так добре, що ви понесли іменно хлопцям туди в лікарню, що не кудись воно пішло, а іменно їм.
Родзинка шоу. Останню пісню виконують разом із слухачами. Від початку року гурт зібрав понад 25 тисяч гривень. На цьому зупинятися не планують та співатимуть до перемоги. Артем Ліфінцев, Костянтин Кесар, DniproTV.